Клієнт. Добрий вечір. Що вам?
<laughs> Добрий день. Можна, будь ласка, яблуневий пунш?
Е, так, звісно, можна. Підскажіть, може, ви ще підписані? Може показати підписку? Є, є, добре, добре. Дамо, значить, горішок за підписку. Добре. І зробимо яблуневий пунш.
Дякую.
Пару хвилинок і буде готово. Для цього нам треба сік яблучний. Досить. Потім секретний інгредієнт. Досить. І трошки лимона. Є. Тепер це все діло розігріваємо. Будь ласка, яблуневий пунш. Смачного вам. До побачення.
Дякую.